Дев'ять кіл пекла, або як написати курсову роботу. Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. У нас ви можете замовити курсову дипломну роботу із гуманітарних спеціальностей. Звичайно, про кола пекла я жартую, тому що якщо ви гарно обрали фах, якщо вам близькі ті предмети, які ви вивчаєте, то і написання курсової роботи для вас стане досить цікавим, захопливим процесом. Однак, якщо у вас виникли труднощі, ви можете звернутися до нас. За номерами, які вказані у шапці профіля, пишіть нам на Viber або у Telegram. Що ж, а ми з вами розпочинаємо. Сьогодні в нас, так би мовити, перше коло пекла, перший етап, те, з чого потрібно розпочинати написання курсової роботи. І ні, це не план, і це тим більше не вступ. Я рекомендую розпочинати буквально в усіх наших відео із пошуку літератури. Так, це те, що часто проводиться десь там, знаєте, студентами в кінці, так не варто робити. Зараз поясню чому. Якщо ви пошукаєте добре літературу, ви розберетеся, про що саме пишуть дослідники, що саме аналізується і що написано багато матеріалу, а про що взагалі нічого ви не зможете знайти. І на основі цієї інформації вам буде набагато простіше скласти е, план. Е, тому що якщо ви підете зворотнім шляхом, якщо ви спочатку напишете собі план, тільки після того в процесі вже написання курсової роботи почнете шукати літературу для кожного підрозділу, то ви, то ви можете зіштовхнутися з проблемою, що такої літератури взагалі немає. І про що вам писати не зрозуміло. А натомість ті наукові статті, ті джерела, які є, вони вам недоцільні до вказаних підрозділів. Тому не забуваємо про правильність цього алгоритму, що спочатку ми шукаємо джерела, літературу, гарно опрацьовуємо свою тему, можливо, десь там навіть щось можна собі помітити, записати, десь там виділити для того, щоб не забути. Наступний важливий нюанс – це яку ж нам літературу треба шукати, чи підійде нам реферат, скачаний з першого сайту. Ні, таку літературу ми не шукаємо. Нам не потрібні реферати, не потрібні незрозумілі переклади з російських книжок, не, не потрібні якісь інші такі джерела, де ні автора, ні зрозуміло, ні що, ні звідки, ні куди. Тому що ну, то такий пошук нас не приведе ні до чого хорошого. Що, що ми шукаємо? Ми шукаємо насамперед наукові статті, тому що таким чином ви бачите саме останні напрацювання з вашої теми, не те, що було двадцять років назад, як нас. Після наукових статей обов'язково звертаємо увагу на монографії, на навчальні видання, на різноманітні довідники, словники.
Я не стверджую, що всі інтернет-джерела погані. Ні. Ви можете використовувати абсолютно спокійно, наприклад, матеріали із засобів масової інформації, особливо це актуально для журналістики, для філології і для низки інших спеціальностей. Таким чином ви зможете знайти, наприклад, інтерв'ю якоїсь професорки про важливу для, в контексті вашої курсової роботи тему, і це буде дуже крутий матеріал, це буде дуже класно, що ви її цитуєте, що ви знайшли щось свіже. Що ми ще робимо на цьому етапі? Бажано позберігати собі ці джерела. Якщо, наприклад, наукова стаття, ви її знайшли в інтернеті, ви можете її, ну, переважно можете скачати, або ви можете її пофотографувати, або відксерити, якщо це ви шукали в якомусь науковому збірнику в бібліотеці. Тобто якісь такі базові, базові елементи бажано, щоб ви собі якимось чином вже собі склали в папочку, в стопочку, для того, щоб потім могли з цим працювати. І тільки після того, як ми наберемо достатньо літератури, як ми зрозуміємо, яким чином розвивається та чи інша сфера, яким чином наша галузь йде в ногу з часом, тільки тоді ми зможемо переходити до наступного етапу. Другим етапом у нас буде написання плану. Про це ми з вами поговоримо в наступному відео. А замовити курсову або дипломну роботу ви можете в будь-який зручний для вас робочий час за телефонами, що вказані у шапці профілю. Пишіть нам на Вайбер або Telegram. Підписуйтеся для того, щоб побачити новий корисний контент. Ще почуємось!